Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольоровий, осінь золотая тихо-тихо ходить. Сьогодні ми з вами порозмовляємо про осінь, про осінні листочки. Зараз послухайте легенду про осінь. Було у сонця чотири дочки: зима, весна, літо і четверта дочка осінь. Осінь була сама старша дочка, прийшов час повертатися осені на землю. Сонце говорить: забирай усе моє багатство, все моє золото і всю мою щедрість. Будь щедрою до людей, і за це тебе люди полюблять. Осінь виконала наказ сонця. Золото віддала деревам в ліси, щедрість віддала в поля, в сади. І за це її люди люблять. Люблять за золоту осінь, за красу осені, люблять за щедрі урожаї. Які ознаки осені ви знаєте? Дні стають короткими, а ночі довгими. Вранці можна побачити туман. Сонечко гріє, дедалі все менше. Птахи відлітають в теплі краї, а дерева поміняли своє вбрання. А зараз пограємо з вами в гру. Що буває восени? Пташки відлітають у вирій? Так. Осінній холодний дощик буває? Так. Дерево цвіте? Ні. Листочки міняють своє забарвлення? Так. Овочі дозрівають восени? Так. Снігову бабу ліплять? Ні. Вітер зриває кольорові листочки з дерева? Так. Гриби ростуть восени? Так. Я думаю, що ми всі справились з цим завданням.
Восени дерева змінюють колір свого листя, ніби одягають різнобарвні сукні. Червоні, жовті, помаранчеві. А чому листочки влітку зелені, а восени міняють колір? Тому що в листочках дуже багато зеленого барвника. Є і другі барвники. Ну, зелений барвник дуже любить сонячне світло і воду, а восени його мало. Дні стають короткими, сонце гріє мало. І зелений барвник руйнується. А другі барвники залишаються, і тому листочки міняють колір. А коли найбільше падають листочки? В осені є три місяці – вересень, жовтень, листопад. Листочки починають падати з кінця вересня і в жовтні. В листопаді дуже мало падає листочків. Вони неначе частинки золота зриваються з дерева, кружляють в повітрі, ніби танцюють свій останній прощальний танок і тихо опускаються додолу, стеляться різнобарвним килимком. Таке явище в природі називається листопад. Ми сьогодні з пластиліна намалюємо живописну картину. Називається вона «Листочок». Ну що ж, мої маленькі художники, а батьки наші помічники. Виконуємо от таку роботу, от такий осінній листочок. Для цього нам потрібен пластилін, обов'язково серветки, стека, дощечка, аркуш паперу чи картону і олівець. Спочатку намалюємо листочок. Малюємо гілочку тоненьку, а тоді як сердечко олівцем проводимо. Коли намалювали, беремо маленькі шматочки пластиліну і розтираємо по листочку. І зелений, і помаранчевий, і червоний. І так малюємо по всьому листочку. Прижимаємо і розтираємо пластилін.
Зафарбували пластиліном листочок. Візьмемо стеку і поправимо листочок. Стекою поправте, надайте гарну форму листочка. Листочок можна покрутити трошки. А тепер зробимо прожилки. Зверху проведемо стекою і в різні сторони. Вверх. Чого в нас не вистачає? Гілочки. Візьмемо шматочок коричневого і розкатаємо. Можна на досточки, можна в руках. Прицепимо гілочку. А тепер візьмемо серветку і погріємо наш листочок. Придавили ручками. Доки ліпили ми листочок, пішов осінній дощик. Беремо шматочки білого пластиліну і розмазуємо, прижимаємо одна крапелька, друга крапелька. Ой, який гарний вийшов у мене листочок. Я думаю, діти, що у вас, що у вас іще гарніші листочки повиходили. Ось і підійшло до кінця наше заняття. Сьогодні ви послухали легенду про осінь. Дізналися, чому літом листочки зелені, а восени червоні й жовті. І намалювали пластиліном отаку чудову картину. До побачення, малята! До нової зустрічі!
У руденьких чобітках ходить осінь по лугах, там, де чобіток ступав, вогником лужок палав, спалахнули полум'ям ліси, сяє сонечко з небес, сіють з неба золотом дощі, осінь це пора чудес.
Всі з неба золотом дощі, осінь це пора чудес.